Мабуть, ви чули вже про таке, що німці ніколи самі не звільняються з роботи. Або ж, якщо вони звільняються самі, вони роблять це правильно. І ось про це правильно ми сьогодні і поговоримо. Як же ж звільнитися так самому, і щоб було це правильно, і що означає правильно. Мене звати Віта, я з України. В Німеччині я проживаю вже 6 років. На нашому каналі Be free можна знайти багато інформаційних відео, але також і влогів. Хто, можливо, перший раз у нас на каналі, запрошуємо, залишайтеся. Якщо було корисне це відео, напишіть коментар, підписуйтесь і ставте вподобайки. Отже, сьогодні відео на тему, так як ви зрозуміли, робота в Німеччині, звільнення самостійно і як же ж роблять німці правильно. Я це хочу розповісти сьогодні з власного досвіду. Хто нас дивиться вже давно, той знає, що я нещодавно звільнилася сама, а якщо бути точною, то мій робочий день останній був 15 квітня 2025 року, тому півтора місяці я без роботи. І так як раніше не було таких подібних ситуацій, щоб я звільнилася сама і реєструвалася в Arbeitsagentur, багато моментів я не знала. І зараз уже в процесі я про це дізнаюся. І, звичайно, ділюся з вами. Насамперед хочу сказати, що днями я отримала чергові листи від Arbeitsagentur 2, і це спонукало мене до того, щоб зробити це відео. Я отримала вже рішення. Можливо, почну з того, з головних таких правил, так, передмову таку зробимо, що кожен, хто працює в Німеччині, кожен, хто працює, сплачує якийсь відсоточок по безробіттю страхування. Тобто, в разі, якщо ви залишилися без роботи, ви маєте право отримувати кошти, бо ви сплачували. Але є свої правила, що повинні ви пропрацювати в одного працедавця на одній роботі мінімум 12 місяців. І тільки тоді вам належить це страхування, назвемо це так, по безробіттю. Взагалі, я би назвала Agentur für Arbeit це як страхова компанія. Тому що якщо ми робимо медичне страхування, наприклад, медичне, то ми сплачуємо, чи ми колись щось скористаємось, чи ні, ми сплачуємо все життя. Сплачуємо, працюємо, сплачуємо, але хтось зробив операцію, хтось ні. Так? Але якщо прийшов якийсь час і потрібно, то страхова компанія медична допомагає. І так само Agentur für Arbeit. Це Страхова компанія, але по безробіттю. І тому вони, якщо людина залишилася без роботи, зобов'язані теж сплатити людині цю страховку і теж допомогти в пошуках роботи. Ось така взаємодія. На сьогоднішній день профіль Agentur für Arbeit дещо змінений, так, і вони ведуть себе, якби вони працедавця ваш, і ви робите те, що вам скажуть. Але, щоб ви розуміли правильно, що це та сама страхова компанія. Людина працює офіційно, людина вплачує внески, людина, якщо в разі залишилася без роботи, чи звільнили, чи звільнилася, вона потребує допомоги, людина без роботи. Але в Німеччині так є, що тільки якщо ви мінімум 12 місяців пропрацювали, то тоді вам належить. І якщо вас звільнив працедавця, то так, належить одразу. Біля 70% від зарплати теж дивляться, яка ваша була заробітна плата останнім часом. А якщо ви звільнилися самі, то по факту нічого не належить перші 3 місяці. Заборона на гроші, на отримання, називають це вони шпери. І потім вже починають виплачувати. Але буває так, що якщо ви звільнилися самі, то можна зробити так, щоб отримувати кошти одразу. І я вже зі свого досвіду буду з вами ділитися. Я про це говорила в попередніх відео. Отже, я візьму папери і розкажу, що за папери я отримала, і розкажу, як можна зробити так на майбутнє. І я вже це знаю, і ви будете знати, як зробити або ж постаратися так, в будь-якому випадку спробувати зробити, щоб кошти по безробіттю отримувати одразу в перший місяць, щоб не було цих пробілів. Тут в мене два листи. Перший лист я отримала рішення від Arbeitsagentur. То якщо залишається людина без роботи, подає всі свої документи, зараз можна онлайн. Так, коли вже весь пакет, який вони потребують, зараз не буду зупинятися на цьому, які документи, але коли вже Agentur für Arbeit отримав всі документи, то вони вже можуть винести рішення і висилають вони поштою, також в електронному вигляді, де стоїть, чи ви отримуєте одразу допомогу, чи ви через 3 місяці, в залежності в кого яка ситуація. І перший лист в мене з цим рішенням, де написано, що я отримую 3 місяці шпере, заборона, і вже з середини липня, так як я працювала до 15 квітня, травень, червень, липень, з середини липня, там дата стоїть з якого, я вже буду отримувати і написано, яка сума. Але також мені прислали ще один лист.
Чому вони мені його прислали? Коли я подавала свою заявку онлайн по безробіттю, мені перед цим сказали, порадили, що Віта, сказали, ти звільнилася не по своїй волі. Хоча ж ти звільнилася сама, але ти вимушено звільнилася. Я пропрацювала, я розповідала раніше у відео, пропрацювала майже 3 роки, і все було добре, але останній рік все просто змінилося кардинально. В мене з'явилася нова керівник, і я про це розповідала. І взагалі змінилася політика в магазині, я працювала в магазині. І якщо коротко, то одна людина працює за 5, за 10, і постійно geben wir Gas, і постійно стрес, і дуже-дуже стало важко, якщо вже так коротко підсумувати, і я звільнилася сама. І коли я подавала заявку по безробіттю до Arbeitsagentur онлайн, то там є різні пункти, які потрібно заповнити, і був такий пункт, чому ви, ґрунт, чому ви звільнилися. І я написала, також є такі поля, де можна заповнити і описати ситуацію навіть. Я все написала так, як є, навіть з прикладами якихось ситуацій. І що моє здоров'я не дозволяє мені працювати, я написала так, що погіршився стан здоров'я в зв'язку з цим. І написала про все, що я раніше в попередніх відео розказувала. Є дуже багато відео, тому повторюватись не буду щодо роботи. Ось і все. Мені порадили, що напиши все так, як є. Якщо запитають, яка причина, розкажи так, як є. Бо буває так, що вони подивляться і вони призначать гроші одразу. Бо ніби ти не по своїй волі звільнилася. Працювала людина, працювала, все добре, майже 3 роки, а тут раптом звільнилася, так? І я це все зробила. Але не все так просто. Не буває так, що написала все і добре, ми зрозуміли, Віта бідна нещасна, починаємо їй платити з першого місяця. Ні. В Німеччині на все повинні бути докази. І пізніше я дізналася, що щоб вони винесли це рішення і одразу платити, так як я теж говорила в попередніх відео, потрібно було ще за кілька місяців до звільнення. Зверніть на це увагу, і якщо у вас така подібна ситуація, стреси на роботі, і ви би працювали, але ви вже не можете туди ходити, і важко, і ви змушені звільнятися, то візьміть це собі на замітку. Ви йдете до лікаря, кажете, вам погано, депресія, серце болить, ще щось. Все, як впливає оцей ваш робочий процес, погана атмосфера, нешанування, мобінг і так далі. Ви все це кажете лікарю, це все нотується. Лікар дає лікарняний на неділю, на 2 тижні. Каже, попийте заспокійливі, ще щось, виписує.
Але лікарю потрібно казати так, що я хочу звільнитися, я, мабуть, звільнюсь, бо я не витримую. Це те, чого я не робила. А потрібно казати, я з цієї причини я буду звільнятися, я не можу, мені важко, я не можу туди йти. І це відкрито потрібно казати. Згідно закону, тут в Німеччині, згідно охорони здоров'я, ви маєте на це право. Ось ви йдете і це все кажете. І є, знаєте, історія вашої хвороби, так сказати. Потім, коли ви звільнилися, так як я звільнилася, ви подаєте заявку, ви пишете, що по стану здоров'я, все окей. Але для агентур für Arbeit потрібні докази. І ось, повертаючись вже до листів знову, з чого я почала. Тут рішення таке стандартне, що 3 місяці заборона і потім з липня починаємо вам платити, якщо до того моменту я не знайду роботу, так? І другий лист, що це рішення можна змінити, що можемо платити кошти одразу, якщо ви, і тут умови. І тут такий лист, що фрау, ну я така-то, така-то, ви написали, що ви звільнилися тому що, так, що було погано, стан здоров'я погіршився і так далі. І вони пишуть. Але що пишуть? Тут подається такий їхній бланк, з яким потрібно йти до лікаря. Називається Ärztliche Stellungnahme. І тут потрібно написати, зараз я речення прочитаю: Folgende Tätigkeiten können nicht mehr ausgeübt werden. Ви не можете виконувати ті чи інші завдання по стану здоров'я. І ви йдете до лікаря, лікар дає заключення, лікар підтверджує, і тоді вам починають платити одразу. Але ці документи від лікаря, так, і те, що ви скаржилися на здоров'я, чи взагалі на психічний стан поганий і так далі, може в кого депресія, може ще щось, то це повинно бути датами не сьогодні, а раніше. І ось в цьому і проблема. Якби я про це раніше знала, то я б ще в січні пішла, в лютому пішла, перед тим, як я вже надумала звільнитися. І все чесно лікарю казала: я не можу, я, мабуть, звільнюся, мені погано, я туди йти не можу, мене не шанують і так далі. Ось. І на підставі цих документів потім ви подаєте це. Мені тут написано, що до 2 червня вишлють відповідь. Якщо ні, то буде ось так рішення стандартне, що виникає з першого листа. Ось, я це все переглянула. Звичайно, я до лікаря йти не буду, тому що я не ходила, не скаржилася і не казала, я про це не знала, що таке взагалі можливо.
Ах, що ще хотіла сказати? Візьму я ще раз цей лист. Але що я особисто, <clears throat> на що звернула я увагу, і так я подумки відповіла Arbeitsagentur. Тут написано, що обов'язки на роботі виконувати не можу через стан здоров'я. І чому? Які причини того, що я не можу виконувати обов'язки? Мається на увазі, які у вас здоровотні проблеми, так? Я прочитала це і, знаєте, в мене була така реакція, чому я не можу виконувати? Я можу виконувати на роботі обов'язки і на тій, де я працювала в Декатлон майже 3 роки. Коли я прийшла на співбесіду, мені розказали, що робити, як, так? Мені дали договір, мені теж на Probezeit, на перші, в мене було тільки 3 місяці, в когось 6 місяців, в когось там плюс-мінус, так? В мене було 3 місяці, і потім одразу мене оформили на ставку, бо спочатку я працювала на 0,75. Але хочу сказати, одразу окреслили так, які завдання, все, Probezeit, щось мене вчили. Я відповідаю на питання, ось, тобто коментую це, що написано, що а з яких причин ви не могли виконувати обов'язки? Я могла виконувати обов'язки. Я знаю прекрасно, що робити. Консультувати покупців, знати товар, приймати товар, зробити замовлення, хтось, може, повертає, розібратися, хтось купив, а воно неякісне, ще щось. Тобто робота з клієнтом, різні перебудови, я про це багато розповідала, які там були обов'язки. Я могла це виконувати. Я могла це виконувати. Стоїть питання не чому я не можу виконувати і які в мене здоровотні проблеми, а питання потрібно ставити, а чому в людини погіршилося здоров'я? Чому погіршився стан здоров'я? Мабуть, ідуть корні від працедавці, мабуть, звідти ідуть, розумієте? Цього питання ніхто не ставить. І скільки таких людей, як я, які чи ось з мого місця роботи, де я працювала, скільки таких прийшло, бо в нас звільнялися <laughs> там часто, про це я розповідала, постійно, постійно. Частина з них іде теж до Arbeitsagentur. Частина, звичайно, може, знайшли одразу роботу, може, ще щось, хто став підприємцем, хто в нас пішов навчатися, але частина велика людей іде теж до Agentur für Arbeit, і вони бачать, звідки прийшли люди. Наприклад, на моєму прикладі, скільки людей прийшло, чому ніхто не ставить питання, а щось там не так?
Чому погіршився стан цієї конкретної людини? А вони навпаки, а ви доведіть, а чому ви не можете виконувати ту роботу? Друзі, якщо було вам це відео корисним, напишіть, будь ласка, фідбек, напишіть коментар. Я надіюсь, що була якась інформація корисна, чого ви раніше не знали. Я дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви залишаєтесь з нами. Є ще дуже багато питань, які ставили, що я залишила роботу і так далі, або просто люди коментували, що неправильно зробила і так далі. Я би хотіла на цю тему зробити окреме відео, але тема така напрямку, як шанувати себе, як ставитись до себе. І я ще більше хотіла пояснити, чому я так зробила і чому потрібно так робити. Життя наше коротке, шануємо себе, якщо є така можливість, звичайно, я розумію, що якщо, наприклад, один батько чи мати, і в нього чи в неї ще троє дітей, і немає вибору, але як тільки якийсь мінімальний вибір є, робіть це в свою користь. І шануйте себе, бережіть себе, життя одне, нас не стане і завтра нас забудуть. І про мене Декатлон вже давно-давним забув. Тому шануємо себе, якщо є якісь закони, ви їх використовуйте і теж на свою користь. Все, всього вам найкращого і до нових відео.